В Україні з першого лютого діють нові обмеження на перекази між картками. Вперше обмеження поширюються і на перекази через iban. І вже з перших днів нових лімітів військові б'ють на сполох. Що ж за проблеми з цими обмеженнями, розбираємося у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, з першого лютого почав діяти меморандум, учасниками якого є понад сорок банків та такі платіжні системи, як Розетка Pay чи NovaPay. Де юре цей меморандум суто договір між банками, але фактично документ був розроблений за участі Головного банку країни. Головна суть меморандуму – обмеження карткових переказів для осіб без підтвердження доходів. Клієнтів, нагадаю, поділили на три групи ризику, і для осіб з групи високого ризику ліміти встановлені на суму п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Якщо клієнти ці ліміти перевищують, не маючи підтвердження своїх доходів, є ризик блокування рахунків. І хочемо запитати наших глядачів, чи ви або ваші близькі стикалися з блокуванням рахунків після того, як були введені нові ліміти? Діліться своїми історіями у коментарях. До речі, одне з проблемних питань, про яке попереджали до першого лютого, це діяльність волонтерів та донати на картки військовим. Банки казали, що проблем не буде. Та наразі вони є. Лейтенант зе ес у з позивним Алекс на своїй сторінці у Телеграмі повідомив, що з першого лютого запрацювали обмеження по переказах, і це створило неймовірні проблеми, зокрема військовим. В чому ж проблеми? Військові часто отримують донати на власні картки, і ось з тим, щоб витратити кошти, і виникають проблеми. Далі пряма мова військового.
Ситуація виходить така, що збір на мільйон закрили, а витратити ми його змогли з горем пополам, адже допомога йде напряму бійцям, і через штаб запитами чи зверненнями це ніхто не оформляє через відношення командирів та бюрократію. Якщо попередні обмеження на пі ту пі сильно не заважали нашій діяльності, то на даний момент просто якийсь жах, адже окрім коштів зі зборів на картки бійцям приходить грошове забезпечення до двохсот тисяч, в деяких підрозділах є ще так звані общаки, за рахунок яких закривають потреби підрозділів.
Також Алекс додає, що вже є випадки, коли хлопці, які перебувають на лінії боєзіткнення, не можуть здійснити закупку потрібних речей. Все через обмеження. Самі розумієте, на фронті за готівку не все купиш, та й банкоматів в окопах немає. За нашою інформацією, банки в курсі цієї проблеми, тож будемо сподіватися, що найближчими днями будуть знайдені виходи з ситуації, щоб військові могли без проблем здійснювати необхідні платежі.
Ще одна цікава інформація щодо фінансового моніторингу по країні. Напередодні президент Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні повідомив, що за результатами чисельних перевірок різних фондів було виявлено багато тіньових фінансових схем на мільярди гривень. Далі пряма мова.
І вже є перші результати, результати по тіньових фінансових схемах, які нарешті зупинені. І це стосується і олігархів, і посадовців, і депутатів, і тих, хто використовував або використовує різні фонди, щоб фактично приховувати кошти. Мільярди гривень. Відповідні матеріали у правоохоронних органів вже. Розслідування мають бути об'єктивними, незважаючи на те, хто порушує закон.
І як повідомили на засіданні ер ен бе о, через так звані благодійні фонди та релігійні організації У Пе Це Ем Пе росіяни фінансували підривну діяльність на території України.
Спільно з Службою безпеки України встановлено схему фінансування благодійного фонду релігійних парафій та церковних приходів Української православної церкви Московського патріархату. Це дуже масштабне розслідування. У нас там е, майже всі області покриті е, цим фінансуванням за рахунок коштів з Російської Федерації і за рахунок людини, яка зараз під санкціями, це український олігарх, він теж задіяний в цьому, задіяні його партнери з Російської Федерації, і ми спільно відпрацьовуємо це з Службою безпеки.
Як бачимо, боротьба з чорними фінансами йде на всіх фронтах – від моніторингу карток клієнтів банків до відкриття тіньових схем на мільярди. Але якщо ми так боремося за те, щоб громадяни не ухилялися від сплати податків, боремося з сірими доходами, то має бути симетрична боротьба з корупцією, бо цього у нас ще дуже багато. А чи підтримуєте ви посилений моніторинг по карткових рахунках українців саме зараз, під час війни? Своїми відповідями діліться у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.